Усім привіт! Мене звати Лєра, я рада вітати вас на моєму каналі, який називається Пряжеголіки. Сьогодні ми з вами будемо навчатися в'язати шнурок гачком швидко. Тому що е, в'язати шнурочок айкордом, так, це дуже гарно, дуже рівно, але це дуже-дуже довго. Тому е, зараз я покажу вам цей спосіб, який підійде для шнурочка будь-куди, на капюшон, на пінетки, на штанці, тобто навіть на шапочки я в'язала е, зав'язки таким способом. Беремо нитку. У мене е, пряжа Alize Lana Gold Classic сто грамів двісті сорок метрів і гачок номер чотири. Відміряємо, наприклад, довжину шнурочка, мені потрібно тридцять-сорок сантиметрів. Я відміряю кінчик пряжі, ну прям, прям довгенький, прям, знаєте, отак, щоб вам точно вистачило, щоб вам, ну от скільки не жалко, як говориться, так? Далі ми беремо нитку від мотку і ниточку, яку ми відмотали, робимо петельку і гачком витягуємо ниточку. Затягуємо. Далі ми переносимо всі дві нитки на ліву сторону. У нас є верхня ниточка і нижня. Ми зараз, притримуючи петельку на гачку, чіпляємо нижню нитку знизу, ось таким чином надіваючи як петельку, і притримуємо. Ось у нас дві петлі на гачку. Гачком чіпляємо верхню і протягуємо через ці дві петельки. Знову заводимо гачок під нижню нитку, притримуємо, знову дві петельки, гачком чіпляємо, пров'язуємо їх. Таким чином пров'язуємо потрібну довжину нашого шнурочку дуже, ну от прям дуже швидко. Він виходить дуже гарним, підходить для будь-якого виробу. Притримуємо, чіпляємо знизу, притримуємо, пров'язуємо, чіпляємо знизу, притримуємо, пров'язуємо. Ось так він виглядає з різних сторін.
Дуже швидко в'яжеться і дуже гарно виглядає. Ну, як на мене, це прям ідеальний варіант. А ви можете зараз у коментарях написати, яким способом ви частіше в'яжете шнурочки. Чи спицями айкордом, чи гачком. Ось так от виходить. Бачите, дуже швидко, декілька хвилин, скільки тут же, сантиметрів десять. Ідеально. Дякую за увагу. Дякую авансом за лайк та підписку. Бережіть себе. Все буде Україна!